Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати лінивий млинець, фінський млинець. Рулет загортаємо в піщову плівку. Гарно загортаємо і ставимо рулет у холодильник на дві години. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, який в нас гарний рулет получився. А зараз будемо смакувати. Це неймовірна смакота, просто тане у роті. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет найближчим часом. Смачно, скоро в приготовленні і доступно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом.